Вже в травні місяці бджоли можуть самостійно замінювати собі матку по різним причинам, які ми розберемо в цьому відео. Для цього вони закладують маточники тихої заміни. Взагалі існує декілька типів маточників, і як, скажімо, відрізнити маточники тихої заміни від ройових маточників. Ось зараз бджолоблогери знімають масово відео про те, як позбавитись роїння на пасіці. Так от, як маточники тихої заміни відрізнити від ройових маточників, і які ж причини те, що бджолосім'я закладає матки тихої заміни, розберемося в цьому відео. Хлопці і дівчата, колеги і коліжанки, всім доброго дня. Одразу скажу, що як роїння, так і тиха зміна матки у нас на пасіці відбувається ну просто вкрай рідко. Завдяки тому, що всі бджолосім'ї у нас відселекціоновані. Тобто на пасіці ведеться селекційна робота проти рійливості, агресивності там і таке інше. То ну не получиться показати, але буду, як завжди, показувати на пальцях і вставляти фотографії. В багатьох ще радянських книжках, виданнях, журналах було сказано, що не потрібно до вулика лазити зайвий раз, не потрібно біля вулика взагалі ходити. Такі я зустрічав напутствия, так як то кажуть, з якими я не згодний в контексті того, що якщо це починаючий бджоляр, у якого, скажімо, там до десятка вуликів, ну нехай навіть 20 вуликів, то і для того, щоб йому набратися досвіду, і для того, щоб виявити можливі проблеми, особливо в отакий от період, травень, червень, потрібно лазити до вулика. Потрібно, нехай не кожного дня, але хоча б пару разів на тиждень потрібно лазити, тому що роїння, як і маточники тихої заміни, можна розпізнати починаючому бджоляру, лише розібравши гніздо. Досвідчені бджолярі, звісно, проводять діагностику по льотку, більшості захворювань проводиться по льотку, це зрозуміло. Але починаючим краще розібрати і подивитися, як то кажуть, воочію. А так, якщо до вулика не лазити, і тиха зміна бджоломатки, і роїння відбувається непомітно для починаючого бджоляра. У випадку роїння бджолосімей зрозуміло, що маточник буде не один, тому що з однієї бджолосім'ї відпускається спочатку рій первак, потім вторак, третяк, значить маточників буде більше 10. У випадках роїння маточники розташовуються по периметру рамки, загалом зверху або знизу рамки, але по краєчку. У випадку тихої заміни матки частіше всього розташовується маточник у центрі рамки, у центрі суші. Це на що треба звернути увагу. А так і у випадках роїння, і у випадках тихої заміни матки маточників більше, ніж один. Тільки при роїнні може бути 10, а при тихої зміні там 2, 3, 5. Ну, загалом 2-3. Передвісником роїння може стати велика кількість молодої бджоли, яка висить знизу рамок, тобто з самого низу рамок біля дна, і нічим не зайнята. Це породжує ройову енергію. І буквально за декілька днів у вулику можуть з'явитися перші мисочки, перші ройові маточники. В контексті того, що почастіше лазити до гнізда починаючому пасічнику, тут може бути і ефект невеличкий протироїння, що коли ви розриваєте гніздо, ви розриваєте всі ці перемички, розриваєте, ну, те саме, то бджоли починають оці молоді відбудовувати ці перемички, відновлювати прополіс, покриття оце прополісне, і таким чином хоч чим-то займатися, поки ви будете, звісно, приймати якісь протиройові міри. Протиройових мір в Ютубі і в книжках, і в інтернеті описано дуже багато. Я не буду зараз на цьому зупинятися, тому що і так уже багато бджолоблогерів зняли відео на цю тему. Подивіться, свіжайше ці відео. Значить, як я вже сказав, ройовий маточник бджоли починають вирощувати заздалегідь, задовго до акту роїння, задовго до виходу первака, тому цьому можна легко завадити. Ну і ройовий стан, звісно, можна визначити і по льотку, тобто по зовнішньому вигляду вулика. Якщо бджолосім'я слабо літає, тобто льот має відбуватися, щось там квітне, щось там те саме, але бджола не літає, і звисають вони ось з прилітної дощечки, взагалі от з льотка. То це вірна ознака того, що бджолосім'я надумала роїтися. У випадку пошуку маточника на рамці, хочу сказати, що існує ще й третій вид маточників, окрім ройових та тихої заміни. Є ще свищові маточники, вони трохи відрізняються від них, ось як показано на картинці. І закладають вони ці маточники тільки якщо ви або задавили матку, або забрали матку у них, там продали чи вирішили замінити самотужки. Вони можуть не дочекатися вашої, так би мовити, заміни, коли ви заміните їм матку, і потягнути ці маточники самостійно. При огляді маточники тихої заміни і ройові маточники майже не відрізняються. Вони мають майже однаковий розмір, і лише те, що вони розташовуються одні наверху рамки або знизу, а інші, тобто тихої заміни, розміщуються всередині, може їх відрізнити. По інші непрямі ознаки, значить, у випадку роїння, окрім старої матки, буде ще десяток маточників і, можливо, уже по рамочках буде бігати молода матка. Молоду матку немічену, звісно, починаючому бджоляру буде, можливо, важкувато відрізнити, тому потрібно, так би мовити, скрупульозне передивляння кожної рамки для того, щоб, ну, або забрати, або задавити цю молоду ройову маточку. У випадку маток тихої заміни, значить, стара матка з високою долею вірогідності, майже 100% буде знаходитися у вулику. Також буде декілька маточників і, можливо, буде в рідких випадках може бігати уже матка тихої заміни. При тому, при всьому, що вона в іще рідших випадках не вб'є стару матку, а вони будуть сіяти разом. Особливо це часто відбувається, коли вулик лежак і гніздо, наприклад, або розірвано вощиною, або просто сильна бджолосім'я, що бджоли з одного кінця лежака, да, не чують феромони матки з іншої сторони. І так само молода бджоломатка не чує феромони старої бджоломатки з іншої сторони вулика. Таке зрідка трапляється. Але загалом це частіше всього стара матка і там 2-3 маточника тихої зміни посередині рамки, посередині суші. Для починаючих пасічників ще один лайфхак, ще одна ознака. Часто дуже може бути при тихій заміні маток простір навколо маточника, який знаходиться в центрі рамки, вигризаний, ось як появиться зараз на фото. Просто вигризані соти, і в цій дірці стирчить цей маточник. Не знаю, чому вони так роблять, але дуже часто це трапляється. Тобто ще один вам лайфхак і ще одна ознака. Декотрі бджолярі, особливо починаючи, практикують робити відводки на ройові маточники. Тобто їм шкода цих ройових маточників в бджолосім'ях, вони їх видаляють, роблять відводок і кладуть туди той маточник. Таке у нас було десь 20 років тому на пасіці. Ми зробили цим від'ємну селекцію, тобто отрицательну селекцію по рійливості. І тоді перевели собі, ну, можна сказати, пасіку. Тобто прийшлося терміново замінювати їх на нормальні матки, тобто для того, щоб подавити оцю ройову енергію, тому що роїння було просто, просто шалене. Не потрібно просто такого робити. Навпаки, проводьте селекцію по нерійливості, тобто вибраковуйте ті матки, бджолосім'ї яких демонструють високі ознаки рійливості, що бджолосім'я просто зроюється, і ви з цих бджолосімей нічого не візьмете. Ні меду, ні пилку, абсолютно нічого. І ось ми плавно підійшли до головної теми цього відео. Причини тихої заміни матки у вулику. Ну, можливо, хто не знає. Значить, окрім тихої заміни матки, є ще і псевдотиха заміна матка чи імітована тиха заміна матки. Ми зараз про це поговоримо. Значить, основною причиною тихої заміни матки може бути вік матки. Ми всі знаємо, що ресурс бджоломатки приблизно 3 роки, після чого вона дуже різко скорочує яйцекладку. Бджоли це бачать, вони постійно дефектують матку. Тобто вони, як це, troubleshooting, да? В американському бджільництві troubleshooting. Це постійний моніторинг матки на предмет якості її роботи. І от коли вони бачать, що комірок засіяно менше, їм вже становиться зрозуміло, що матку потрібно змінювати. Також це може бути деформована матка, тобто у випадку зі свищовими маточниками ви могли придавити цю матку, ви могли її просто вбити там, ну, необережно там рамкою чи стамескою. А у випадку з тихою заміною матки ви могли, припустимо, її придавити трошечки злегка, і вона вже, наприклад, втратила там половину чи більшу частину своїх властивостей. Бджоли це відчувають і будуть її прагнути, звісно, замінити. Ще одне скажу, що якщо ви випадково необережними діями відірвали у бджоломатки лапку, ну ми всі знаємо, да, скільки лапок у бджоломатки, у бджоли, то без однієї лапки, якщо якість засіву буде на рівні, з високою долею вірогідності бджоли лишать цю матку собі. Тобто не будуть робити матку тихої заміни, особливо якщо ця маточка молода і сіє як пулемет. Імітована тиха заміна – це коли в вулику матка сіє, все нормально, ви бачите засів, а бджоли все одно потягнули маточники тихої заміни. Значить, таке дуже часто трапляється при зміні породи бджіл, тобто якщо ви там з карніки міняєте на бакфаста або там з карпатки на карніку і таке інше, або зміни лінії бджіл. У нас дуже часто таке буває в племінних сім'ях, у нас їх пару десятків цих племінних сімей, і ми постійно раз там на декілька років замінюємо у себе на пасіці матеріал для того, щоб не було інбридінгу, тобто цього близько спорідненого схрещення. У нас є батьківські сім'ї, материнські сім'ї. І от при заміні бджоломатки якоїсь нової племінної, дуже часто таке буває, що ліплять маточники тихої заміни. Значить, який тут вихід? Поки повністю не заміниться бджола, поки повністю та бджола, що буде в вулику, не буде від нової матки, також відкривайте вулик, не соромтеся, не читайте оці радянські видання, відкривайте вулика хоч і пару разів на тиждень, дивіться, контролюйте, виламуйте ці маточники. Маточники оцієї імітованої тихої заміни. Ну, я думаю, у починаючого пасічника такого не буде, можливо, там у більш досвідченого, але лікування тільки таке. Друзі та колеги, я сподіваюся, що це відео було не нудним та цікавим і для починаючих, і для більш досвідчених пасічників. Я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші лайки, дякую за ваші коментарі. В коментарях можете писати, з якими маточниками ви стикалися на своїй пасіці, можливо, вже цього року, і як з цим боролися. Я з задоволенням прочитаю. Своїй рідній Україні я, як завжди, бажаю тихих і спокійних днів і ночей, якнайшвидшого миру та якнайшвидшого зупинки вогню на найвигідніших для України умовах, тобто перемоги Україні, процвітанню нашому бджільництву. Я щиро сподіваюся, що зовнішні обставини дозволять мені знімати відео і надалі. Все тоді, пока-пока, і зустрінемося в майбутніх інтересних відео, яких, я сподіваюся, ще буде чимало.